Що хотів розказати про цього Дугіна і його дочку. Ну, Пушилін, ти готуйся. Ти наступний, навірно. Бо я не знаю, як вас там вбиває ваше Ф С Б. Бо, вочевидь, ти своєму володарю якось неправильно, Дугін, щось розказував про російський мір. То з вас будуть робити сакральних жертв. Сакральних жертв для Росії. Із цих людей, які вмерли за Путіна, роблять сакральних жертв. Тому що Росія – це країна, яка будується некромантами. Тому що в Росії проще померти, аніж жити. Тому що там люди виживають. А в Україні люди процвітають. Так от, що я хотів сказати. Раз Дугін розпочав цю війну проти наших дітей і прокляття українців дістало його донечку, я думаю, що Пушиліну треба підготуватися, Путіну треба підготуватися, бо, як сказано у Господа у заповідях, коли вони напали на ізраїльтян, до сьомого коліна будуть вам прокляття сипатися. Так що до сьомого коліна будьте обережними, будьте чемними, донатьте на З С У та, будь ласка, прибирайте за собою сміття. Дякую. Гарного дня!